Вони бувають прямі або кучеряві, короткі або довгі, білі, чорні, руді або навіть рожеві чи зелені. Їх часто вважають символом краси, ідентичності та стилю. Сьогодні ми поговоримо про волосся та дізнаємось цікаві факти про нього. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Всього виділяють три основних кольори волосся – брюнети, блондини і руді, а от їх відтінків існує близько 300. Найпоширеніший колір волосся темний, а світловолосі складають лише 2% від всіх людей Землі, а руді – лише 1%. А цікаво, що найбільше людей з рудим кольором волосся проживає в Шотландії та Ірландії. У людини волосся поділяється на довге, щетинкове і пушкове. А довге волосся розташоване на голові, під пахвами. У чоловіків це вуса та борода. Щетинкове волосся – це брови, вії, а також волосинки в усі чи в носі. Пушкове волосся покриває все тіло. Тіло людини на 95% покрите волоссям, а воно відсутнє тільки на стопах, долонях, губах і слизових. А на щастя, більша частина тіла покрита пушковим волоссям, а часто ледь помітним, а от на ногах, у зоні бікіні чи під пахвами волосся має більш жорстку структуру і темний колір. Волосся є другою за швидкістю росту тканиною в людському тілі після кісткового мозку. За 24 години довжина волосся збільшується десь на 0,4 мм. Таким чином, за місяць їхня довжина збільшується на 1-1,5 см. І це середня цифра, яка залежить від різних причин. Наприклад, влітку волосся росте набагато швидше, ніж взимку. Стрес, зневоднення та нестача вітамінів і мінералів в організмі значно знижують інтенсивність росту волосся і навіть можуть його припинити, а ще негативно впливає на рост волосся кофеїн, бо виводить воду з організму. У дорослої людини близько 91-93% волосся на голові перебувають у стадії росту, а решта – в стані спокою. Всі волосяні фолікули, які у нас є, сформувались ще до нашого народження, а це відбувається десь на п'ятому місяці вагітності, а от вже після народження нові фолікули не утворюються. В середньому на шкірі голови близько 100 тисяч волосяних фолікулів.
А щодня ми втрачаємо десь від 40 до 120 волосин, і це цілком нормальний процес. А тож реклама шампунів проти випадіння, де показують чисту щітку після розчісування без жодної волосинки, а то здебільш черговий маркетинговий хід. У складі нашого волосся міститься майже половина таблиці Менделеєва, а зокрема є магній, натрій, марганець, мідь, цинк, бром і навіть срібло, золото та платина. Французькі вчені провели дослідження структури волосся, досліджували десь понад 2000 осіб і виявили, що волосся людей з високим рівнем інтелекту містить більше міді та цинку. А можливо, це пов'язано з харчуванням або прийманням вітамінних комплексів, бо саме мідь та цинк сприяють покращенню мозкової діяльності. 1 грам волосся може містити приблизно 0,5 мікрограма золота. Причому у жінок цей показник у 5-6 разів більше, ніж у чоловіків. Але оскільки кількість металу дуже мізерна, то відокремити його не можна навіть на сучасному обладнанні. А волосся дуже міцне, наприклад, жіноча коса середньої довжини складається десь із 150-200 тисяч волосинок і здатна утримувати вантаж вагою до 20 тонн. Міцність волосся можна порівняти з міцністю алюмінію. На основі досліджень, проведених лише з одним волоском, вчені можуть визначити не тільки вік його володаря, але навіть регіон проживання, складові дієти та наявність наркотичних чи отруйних речовин. А от визначити стать людини по волосинці неможливо. Існує думка, що для підвищення росту волосся треба стригтися у певні дні місячного календаря. Вчені досліджували дане питання і з'ясували, що це міф. У блондинок кількість волосся більша, ніж у брюнеток та рудих, однак воно досить тонке, тому натуральні блондинки не завжди можуть похизуватися густими локонами. У порівнянні з ними руді дівчата мають менше волосся, але воно густіше і міцніше, завдяки чому виглядає дуже здоровим і привабливим. Епіляція, тобто видалення небажаного волосся з тіла, вперше з'явилася ще в стародавньому Єгипті. Зокрема, відомо, що до неї вдавалась знаменита цариця Клеопатра. 90% японців миють волосся двічі на день, 80% північноамериканців також миють волосся двічі на день, і лише 25% європейців миють волосся щодня, а решта значно рідше.
Стародавні єгиптяни часто збривали волосся з голови через спеку, як чоловіки, так і жінки, а на церемонії вони надягали перуки. А от у стародавній Греції існувало повір'я, що рудоволосі люди після смерті перетворюються на вампірів. А ви знали, що рекордсменкою з довжини волосся є саме українка? Книга рекордів Гіннеса назвала Алію Насирову власницею найдовшого в світі волосся серед живих жінок. Воно має довжину 257,7 сантиметра. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!